Привіт, чарівні вчителі! Ви на каналі Вчителі чарівники. І сьогодні ми зануримося у магію, яка змушує учнів світитися очима на уроці. Як зробити так, щоб учні не просто слухали, а хотіли повертатися на урок знову і знову? Ділюся трьома перевіреними магічними методами мотивації, які працюють навіть у найпохмуріші дні. Метод перший. Зачаровуюча інтрига. Почни урок із загадки, дивного факту або чарівного предмета. Наприклад, сьогодні ми відкриємо листа з минулого. Або хто залишив ці сліди у зошиті? А що було б, якби ти міг зупинити час на уроці математики? Такі несподівані елементи привертають увагу, пробуджують інтерес ще до початку вивчення теми. Метод другий. Магічна роль учня. Дай учням роль. Ну, для прикладу, сьогодні ти детектив, що шукає орфографічного порушника. А ти сьогодні історик, якому треба розкрити таємниці давніх цивілізацій. Це не просто гра, це спосіб дати дитині сенс у кожному завданні. У ролі учень стає учасником, а не просто пасивним слухачем. Метод третій. Карта чарівних досягнень. Створи в класі карту прогресу або табель чарівника. За кожну активність чарівна зірочка, чарівний кристал або печатка – це не змагання, а візуалізація їх зусиль. Учні бачать, як далеко вони пройшли, і прагнуть продовжувати свій шлях. Ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, справжня магія – це не трюки, а натхнення, яке ми даруємо дітям щодня. Якщо хочеш ще більше навчального чарівництва, підписуйся на канал і не забудь залишити свій улюблений метод мотивації в коментарях. До нових зустрічей, чарівники!